Військові Р Ф обстріляли селище Янтарне у Херсонському районі. Загинув чоловік, жінка отримала поранення. Росіяни обстріляли автотранспортне підприємство у Херсоні. В окупованому Херсоні професор американського університету попри небезпеку продовжував викладати англійську студентам. дванадцятого січня російські військові обстріляли передмістя Херсона, селище Янтарне. Вибухнуло двічі, розповідає місцевий житель Сергій. Загинув його сусід. Чоловікові було двадцять сім років.
Прилетел сюда снаряд, один и второй. Просто один э, оторвался метров двадцать здесь, а второй ближе к этому дому. И попал прямо в кухню. А в кухне разорвался. Вот. И разорвался в кухне, человека сразу насмерть. Ну, просто он лежит как, ну, как спит.
Брат загиблого Федір говорить, що той перебував у СІЗО, а коли росіяни відступали з Херсона, то випустили усіх ув'язнених. З того часу Олександр жив у Янтарному.
Ну, он домой приходил, говорит: бабушка, тут знакомые, хороший дом, подвал. У нас дома ни подвала, ничего нету, маленькая времянка. И он тете Гале помогал, у нее муж лежачий. Трое детей, он ей помогал.
Матір трьох дітей, у якої жив загиблий, поранена, її доставили до лікарні. Дітей забрала до себе сусідка Надія Долженко.
Ну, мы их забрали на время, потому что де- дети же не будут находиться, во-первых, в доме, там, где труп лежит, и зачем оно им надо. Поэтому на время, пока мы вот ждем, сейчас э, старший сын пошел за мамой, они должны сейчас подойти, потому что это надо все решать, когда заберут и как. Ну, там, я даже не знаю, какое у нее там ранение, тяжелое или нет. Но я просто только видела уже, когда ее вывели из дома, перемотанной рукой, и забрали в больницу.
На ранок тринадцятого січня тіло загиблого чоловіка відповідні служби не забрали, каже Надія. Олександр Забродін, Олена Сумська, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон. Сьогодні вночі російські військові обстріляли Херсонське автотранспортне підприємство. Тут паркувались комунальні автобуси. шістнадцять машин пошкоджено, розповів голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Також понівечені легкові автомобілі, склади, будівля для охорони. За попередньою інформацією, один із охоронців дістав поранення. Також уламки снарядів завдали шкоди електромережі, яка проходить поряд.
Загалом за минулу добу російські військові сорок дев'ять разів обстріляли територію Херсонщини, говорить Олександр Толоконніков. Населені пункти атакували з артилерії, ер ес зе ве, мінометів та танків. Також військові Р Ф завдали один ракетний удар. Олександр Забродін, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
Тімоті Моралес, професор американського університету, всю окупацію був у Херсоні. Хотів з родиною виїхати у перший день, але не вдалося.
I drove over, I picked up my ex-wife, I picked up my daughter, um, family members, and we drove to Zelenovka, where some more family members were, because that was on our route out on the Berislav Chaussee to Mykolaiv.
У перший день вторгнення я, моя колишня дружина, моя дочка та члени родини всі ми виїхали з Херсона до Зеленівки. Ми думали дістатися до Миколаєва через Бериславське шосе, але коли ми дісталися туди, уже йшли бої між українськими військовими та росіянами.
But when we got there, after we got petrol and we, we finally got to, um, to Zelenovka, there was fighting going on on Berislav Chaussee.
Якби не було дітей, я б спробував, але моїй доньці десять років і в неї чотирирічна кузина, тому ми не ризикнули.
There was uh, uh, Ukrainian.
У квітні Тімоті вдалося евакуювати родину на захід України. У Херсоні залишився сам.
I have an American passport and I have a British passport, and there's no way I was gonna get through the checkpoints at that point.
У мене були американські та британські паспорти, я ніяк би не зміг проїхати через блокпости.
So it's like,
В Україну він приїхав викладати англійську за освітньою програмою дев'ятнадцять років тому. сімнадцять з них жив і працював у Херсоні. В окупації Тімоті продовжував викладати онлайн студентам, які жили у Харкові, Києві, Одесі та за кордоном.
she's, um, okay, stereotype of, uh, I have a father and a son who are from Kherson. They found out about me. I had lots of offers of help, uh, from uh, not just my family, yeah, and friends, but my students.
Досить багато людей мені пропонували допомогу, не лише родина, а й друзі та мої студенти зі всього світу.
Everybody was like, what, tell me what you need, I will send it to you.
Питали, що передати. Але проблема в тому, що десь з кінця квітня Херсон повністю заблокували і передати туди щось із західних країн було неможливо.
But the problem was that it was essentially uh, after, probably after about um, April.
У Херсоні Тімоті доводилось переховуватись, на вулицю майже не виходив. Проте одного разу російські військові з обшуком прийшли й до нього.
So I opened up the door and the Russian soldiers came in, and they spent like about an hour there looking for whatever.
Я відкрив, солдати зайшли у дім. До того часу я сховав свої документи, гроші і мобільний телефон. Вони спитали, де мій мобільний.
I'd hidden my passport, I'd hidden my money, I'd hidden my phone.
Я сказав, що його вкрали. Спитали, де документи. Я сказав, що вкрали теж.
Um, they asked me, did I have a phone?
Вони спитали, хто я за національністю.
I said, no, it was uh, stolen. They asked my documents.
Я сказав, що ірландець.
I said, yeah, it was stolen.
У мене два паспорти – американський та британський.
They asked me where I was from. I told them that I was Irish because uh, uh,
Я подумав, що ірландець – це найбільш безпечне та англомовне, що міг обрати.
У день звільнення Херсона, згадує Тімоті, сидів і дивився у вікно. Дома не було електроенергії та води.
I hadn't seen uh, any Russians at Tarot for like three days. Uh, hadn't seen any Z O V cars, Russia cars for maybe four days.
Я три дні на той час не бачив російських військових та машин з російськими прапорами. Аж раптом я побачив авто з маленьким українським прапорцем.
And uh, I saw this car with a flag to the side.
Спочатку подумав, що це хтось один дуже сміливий прорвався у місто, але слідом за ним їхала вантажівка з великим прапором України та українськими військовими у кузові.
And uh, I was like, okay, maybe it's just somebody being brave. Um, and then probably a couple of minutes later, a pickup truck came down the street.
Тоді я дізнався, що Херсон звільнили.
Зараз Тімоті в Одесі. Тут вперше за останні чотири роки почав викладати офлайн. Його першими учнями стали батько та син, які виїхали з Херсона. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Суспільне, Новини, Херсон.